YouTube пропонує брендам платформу для взаємодії з аудиторією за допомогою відеоконтенту. Цей інструмент є важливим для підвищення впізнаваності бренду та сприяння лояльності споживачів. Дослідження контент-стратегій Hub, Hero та Help на YouTube розкриває їхні унікальні ролі. Контент Hub підтримує залученість аудиторії, Контент Hero забезпечує масове охоплення, а Контент Help відповідає на конкретні запити. Кожна стратегія служить певній меті, забезпечуючи комплексний підхід до створення контенту та утримання аудиторії. Хайп-контент процвітає на таких платформах, як YouTube Shorts, де короткі захопливі відео швидко привертають увагу. Ці формати ідеально підходять для охоплення аудиторії за допомогою лаконічних повідомлень. Використання трендових тем та креативного сторітелінгу може значно підвищити видимість та залученість, що робить його потужним інструментом для творців контенту, які прагнуть розширити своє охоплення. Переходимо до одного з найважливіших питань: що саме знімати? Ідеї можна черпати з Google, коментарів, YouTube пошуку або інструментів на кшталт vidIQ. Далі формуємо контент-матрицю. Це допоможе збалансувати теми та формати. І не забуваємо про топ-формати: огляди, уроки, розбір кейсів і, звісно, лайфхаки, вони завжди в топі. Щодо інструментів для редагування відео, Canva, CapCut та Adobe After Effects пропонують унікальні функції. Canva вирізняється простотою та дизайном, CapCut забезпечує зручне мобільне редагування, тоді як Adobe After Effects потужний для створення розширених ефектів. Кожен інструмент задовольняє різні потреби – від базового редагування до професійних проєктів, обслуговуючи різноманітних творців контенту. Алгоритм YouTube надає пріоритет часу перегляду, залученості та утриманню глядачів. Творці повинні зосередитися на створенні високоякісного, захопливого контенту для підвищення видимості. Розуміння вподобань аудиторії та оптимізація метаданих відео мають вирішальне значення для успіху. Постійні завантаження та взаємодія з глядачами можуть ще більше сприяти зростанню каналу та лояльності аудиторії. Ми зосереджуємося на моделі 1 Hero Video, 3 Hub Video та 3 Help Video як старт для створення контенту. Ця структура покращує стратегічне планування, класифікуючи контент на основні, допоміжні та освітні елементи, забезпечуючи комплексний підхід до залучення аудиторії та поширення інформації. Пам'ятайте, контент – це інвестиція, а не миттєвий результат. Його сила зростає з часом. Ваші відео працюють на вас навіть тоді, коли ви спите. Це автоматизований маркетинг, який не знає вихідних. Почніть, і результати неодмінно прийдуть.